Доброго дня, шановні підписники і гості мого каналу. Ось бачите, я вирішив збільшити кут нахилу своїх панелек. В мене друга частина моїх панелек знаходиться на віранді, на криші віранди. Тут не дуже великий кут нахилу криші, всього лише 15 градусів. Тому я завдяки цій конструкції додаю ще 25 градусів, і в мене вийде взагалі загалом 40 градусів. В мене ще 5 панелек знаходиться на криші. Ось тут криша. Ось панельки, трошки видно їх. Криша, кут нахилу криші 40 градусів. І я вирішив зробити тут на віранді теж 40 градусів. Криша в мене знаходиться на південний схід, а віранда знаходиться на південний захід. Тобто, тому і цей кут нахилу дуже актуальний і дуже, дуже потрібний для заходу, коли заходить сонце. І з чого состоїть ця конструкція? От бачите, конструкція состоїть із таких от трикутників. Трикутники зроблені із таких же самих профілей, як і профіля, на яких лежали мої панельки. Оце один профіль на криші був закріплений изначально, другий профіль був закріплений изначально. Правда, вони були закріплені іншим боком. Я їх перевернув. Вони лежали, оці панельки лежали на оцих профілях, вони були перевернуті і були закріплені такими кріпежами. Я їх перевернув, зробив отакі трикутники. До речі, ось такі трикутники. Ось такі, отакі трикутники. До речі, оцей профіль можна міняти кут. Ну, я, звісно, не буду ізвращатися, не буду займатися таким, що міняти там два, чи хто там міняє скільки раз на рік. Я оце зафіксував, це 40 градусів середньорічний кут нахилу для Київської області. Ну, може, хтось там рахує 35. Ну, я вже 40, хрен з ним, хай буде так. І зверху на оці кути, трикутники, зверху ще отакі профіля, і вже на ці профіля отак буду кріпити свої панелі. Хочу сказати, що конструкція вийшла доволі таки стабільна.
Тут ще є такі ребра жорсткості. Зараз я їх покажу. Вони знаходяться з обох боків цієї всієї конструкції. Отак виглядає конструкція. Ось бачите, одне ребро жорсткості. Оце ребро з одного боку. І з іншого боку таке ж саме ребро жорсткості є. Ось довольно таки стабільна конструкція. Я думаю, все буде. Ось отак от трясу. Думаю, все стабільно, все нормально буде, панельки будуть нормально триматися. Думаю, все буде нормально. Ну ось зараз якраз захід сонця, і панельки будуть в мене з кутом більш ефективніше працювати. Ось яке тут іще кріплення можу вам показати. Ну, звичайні болти на шестигранниках. Ну, тут теж ось так от виглядає на криші. Купив я цю весь комплект у дніпропетровській фірмі. Можна було теоретично купити окремо профіля, окремо болти, але щось я заліз в інтернет, став шукати профіля, оце щоб з боків були отверстия, і ніде я отвори, і ніде я не знайшов. Усі продають з отакими отворами, а мені потрібно було отвори со всіх трьох сторін. Бачите, для того, щоб можна було оці профіля кріпити як мені завгодно, як мені хочеться для цієї конструкції. Ну, наразі зараз буду вішати вже панельки і подивимося, буду спостерігати день-два, яка буде ефективність у вечірній час. Так, все, панельки вже закріпив. Ось так виглядає вона, конструкція ця. Ось бачите. Так от. Отак вже захід сонця. Ось так. Ось такі панельки в мене. Загалом кут 40 градусів, 15 плюс 25.